Цієї весни сто тридцять чотири українські військові вирушили на Балкани, щоб замінити своїх товаришів, які протягом року виконували завдання в автономному краї Косово. Новий контингент сформовано на базі сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Наші миротворці розмістилися на американській базі «Бондстіл».
База «Бондстіл» цілком автономна, зі своїм водо- та енергопостачанням. Тут прокладено двадцять п'ять кілометрів доріг і побудовано понад двісті житлових модулів.
Табір назвали на честь сержанта армії США. Джеймс Лерой Бондстіл служив у В'єтнамі з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Він відзначився в битві з північно-в'єтнамським батальйоном. Джеймс Лерой врятував життя американському офіцеру, нейтралізував десяток ворожих бункерів, знищив багато солдатів противника, зокрема двох командирів, і не покинув поле бою навіть після поранення.
Сам табір оточують чотирнадцять кілометрів земляних і бетонних укріплень, понад вісімдесят кілометрів дроту з одинадцятьма сторожовими вишками.
Бондстіл є однією з найбільших військових баз в Європі. Сьогодні на її території дислокуються підрозділи п'яти країн. Всі військові мешкають в однакових житлових модулях та цілодобово не розлучаються зі зброєю. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Україна розпочала свою миротворчу діяльність в Косові. Спочатку нашу країну представляв спільний польсько-український батальйон. У дві тисячі десятому його замінили на національний контингент, який входить до складу багатонаціональної бригади «Схід» сил КФОР. Цього року виконують завдання військові шістнадцятої ротації. Чимало з них уже мають миротворчий досвід. Старшому прапорщику Олександру Кузьмаку довелося побувати на цій землі ще в двохтисячному році, коли в Косові конфлікт запалав на повну силу. Його вдалося загасити лише завдяки сорокатисячному миротворчому контингенту сил КФОР.
Була небезпека і загроза життю, тому що час від часу Виникали збройні сутички між сербами і албанцями, були часті обстріли конвоїв.
Сьогодні ситуація в автономному краї вважається стабільною. Проте конфлікт може спалахнути від найменшої іскри політичної нетерпимості. Тому багатонаціональні сили КФОР продовжують виконувати свою місію на Балканах, де українським військовим доручені чи не найважливіші завдання.
Завдання, які виконуються українським контингентом, серйозні. Це і патрулювання по розмежувальній лінії між Сербією і Косово, це і виконання супроводжень відповідних так називаємих конвоїв, це і дії в складі груп негайного реагування.
Залучають наших миротворців і до охорони базового табору «Бондстіл». Особовий склад перебуває у постійній готовності, у певний час здійснює контроль периметру. Також негайно повинен відреагувати на будь-які позаштатні ситуації. Крім того, у зв'язку з нестабільною ситуацією, на півночі краю в українських миротворців з'явилися додаткові патрулювання на територіях багатьох муніципалітетів та вздовж адміністративно-розмежувальної лінії Косово-Сербія.
На даний час ми виконували основні завдання – це патрулювання сумісне з сербськими військовослужбовцями, охорона комунікаційного центру «Монголс», охорона бази Носінхіл, а також здійснювали конвоювання, тобто супроводжували грузові автомобілі з продуктами, паливом, водою.
Особливу увагу приділяють підготовці водіїв. Автошляхи в Косово доволі вузькі, прокладені здебільшого в гірській місцевості. Тому за кермом під час патрулювання чи не найважче, адже потрібна максимальна концентрація уваги.
Гірська місцевість та дороги, які не підготовлені майже. А також є такий нюанс, як незнання правил дорожнього руху місцевим населенням.
Один патруль за добу долає близько ста кілометрів. Доводиться проїжджати як по пересіченій місцевості, так і міськими дорогами. Основна мета таких дій – постійна демонстрація населенню Косова присутності миротворчих сил. До участі в миротворчих операціях допускають лише найкращих військовослужбовців, які пройшли ретельну підготовку на батьківщині. Тут, на території табору, з ними проводять лише декілька додаткових занять, наприклад, з евакуації потерпілих за допомогою гелікоптера.
У військово-медичному гелікоптері шість посадочних місць, три стоячих і три сидячих. Викликається гелікоптер по кількості поранених чи хворих. Якщо їх більше шести, тоді викликається два медиваки. Час прибуття не більше тридцяти хвилин.
Контролюють зону відповідальності не лише наземні патрулі, вдень і вночі стежать за ситуацією із повітря.
Обліт зони інтересів багатонаціональної бойової групи «Схід» здійснюється регулярно для того, щоб виявити можливі шляхи контрабанди товарів, наркотиків та зброї.
Участь наших підрозділів у миротворчих місіях для Збройних сил України – шанс зміцнити авторитет на міжнародній арені, а для військових – набути досвіду.
Це, по-перше, і отримання бойового досвіду, це, по-друге, можливість порівняти свої вміння, навички, знання з військовослужбовцями інших країн. Це є питання так називаємо комунікації.
Керівництво сил КФОР задоволено професійною роботою українських миротворців. Командир багатонаціональної бойової групи «Схід» полковник Літхен наголосив на значному вкладі наших військових у підтримку миру і стабільності в Косові.
The Ukrainian soldiers that come to the battle group are very highly prepared for this mission.
Українські військові прибувають на територію Косово дуже добре підготовлені. Загалом я задоволений рівнем знань та вмінь українських миротворців.
Uh, every NATO contingent that comes here has to go
За тринадцять років перебування нашого контингенту в Косово українськими миротворцями проведені сотні конвоїв і тисячі патрулювань. За сухими цифрами звітів важка і небезпечна робота, яку виконують наші хлопці, і виконують добре, як вміють українці. Їх поважає і цінує не лише командування сил КФОР, а й побратими по зброї з десятків країн світу. На Балканах сини України стоять на сторожі миру. Нестійкого, відносно, але все ж миру. Місцеві мешканці, і серби, і албанці, їм вдячні за це. Вдячні, що допоки стоять тут сили КФОР, в регіоні не палає полум'я етнічного конфлікту. І є надія, хоча й не відносно, та все ж безпеки.